Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України широка, глибока.
Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали.
Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе ж і лають, чи й за труди не находять.
Отак то, Богдане, занапастив єси Бога сироту Україну.
За те ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить на тій Україні.
На тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже.
Кажуть, бачиш, що все то те, таке й було наше.
Та вони тільки наймали татарам на пашу та полякам.
Може, й справді, нехай і так буде.
Так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться.
І з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить.
І помоляться на волі невольничі діти.